Коротше, так, на С Т О дуже важко ем, попасти на таке якісне. Це якби хтось порекомендував, та за... не завжди навіть і рекомендації відповідають тому, що ти очікуєш. Я подивився по відгукам е, одне з Т О, Sky там якийсь, блядь. Коротше, поїхав я туди, і направили мене, я вам скажу так, не, не на перший погляд, і навіть так зупинився, відвернувся і на другий погляд е, не дуже сподобалось. Тому, е, сівши в машину, ну, я зайшов, поспілкувався, кажу, мені треба. Він каже, зачекайте. Ну, у людей видно, що багато роботи. А коли мені показують люди, що в них багато роботи, я е, намагаюсь не нагружати їх ще, навантажувати зайвими замовленнями. Тому, сівши, гарно, що є інтернет, гарно спасибі тій людині, яка придумала його. Ну, от, я знайшов друге Т О і е, залишив там автівку. Думаю, шикану та візьму Land Cruiser Prado на прокат. Е, Приїду додому, там хоча б там покатаюся два-три дні, е, відчути себе людиною. Та чотири тисячі на добу задорого, задорого, да. Якби не засуха, можливо б так, а так дуже дорого. От, і на цій же самій волні, як добратися з Дніпра до, е, додому, до, до, до рідної хати. Ну і каже жінка, що там хотів я до Павлограда, а там е, пішки, не пішки, а на велику або е, електричкою на Лозову. Ну, коротше, вона каже, буде йти маршрутка. Вона йшла в інтернеті у два часа дня, Михалич каже, буде Михалич їхати, <laughs> якийсь Михалич. То номер вона мені скинула, я ж е, дзвоню. Абонент розмовляє. І після оцих С Т О, після оцієї всієї рваніни, е, так автоматично срабатує. Так, розмовляє, довго розмовляє, потім не передзвонює, думаю, ну коротше, понятно з тобою все, Михалич. Мисль ця проскользнула, але вибору іншого нема. Якби Михалич він один. Тобто, тобто затули свою пельку, блядь, дочекайся дзвінка від Михалича і їдь собі з Богом спокійно додому. Не вийобуйся. Ну все. Ну, коротше, така історія. Зараз мені треба знайти кепку якусь. Кепчик. Фух.